Скоромовки про посуд. Автоматизація звуків С, З. Хто розбив красиву вазу? Признавайтеся одразу. Дуже часто б'ються в нашій Соні блюдця. Автоматизація звука Ж. Ось виделка, ложка, ніж, хлібця свіжого відріж. Автоматизація звуків Л, Р. Гончар гладить гладеньку глину глека. Проговорюйте скоромовки в повільному, швидкому темпі. Голосно, пошепки, наспівуючи. Нехай все вдається.